Напевно, символічно, що у цьому році День матері в Україні припадає на десяте травня відразу після величного та сумного свята Перемоги. Учора українці згадували воїнів, які боролися з нацизмом і разом оплакали мільйони життів, втрачених у тій страшній війні. Щиру народну шану у цей день відчули солдати сьогодення та волонтери, усі ті, хто виборює свободу України і у жорстокій боротьбі із російською агресією на Донбасі захищає наші інтереси. Сьогодні ж уся Україна наповнилася світлом та тією силою, яка несе людям мужність і надію. Саме любов, а не ненависть, веде українських воїнів у смертельний бій з агресором. Любов до матері, до дружини, до дочки, до найближчих та коханих, заради яких так хочеться жити, захистити їх від біди та пригорнути до серця. Вшануємо сьогодні наших мам, обнімемо тих, хто з нами, згадаємо тих, хто пішов у вічність. Мамина любов і турбота були з нами від першого подиху і супроводжуватимуть нас протягом усього життя. Добро і мудрість, совість і вірність наших мам не дадуть нам помилитися або схибити у житті. Наші мами – наші берегині. Вітаємо.